Слава Україні! Вночі 3 дрони камікадзе, вдень 5 крилатих ракет. Такий здобуток наших сил протиповітряної оборони. Це знищені безпілотники та ракети ворога над Одесою та Одеським регіоном. Дякуємо нашим Збройним силам, силам протиповітряної оборони. Хлопці, ви найкращі, і Одещина разом з вами. Звичайно, ми розуміємо, що ракетні удари не закінчилися. Їх імовірність дуже висока, і ворог буде намагатися і далі продовжувати нас тероризувати. Але немає страху. Ну, немає страху, і я закликаю всіх вас згадати 24 лютого і подивитися на сьогоднішній день. Ми звільняємо наші території, ми знищуємо ворожі ракети та дрони камікадзе. І цей поступ, він буде тільки вперед і тільки до перемоги. Ви знаєте, а чому ми ще не боїмося? Тому що наше особисте, індивідуальне у більшості, переважної більшості українців не взяло верх над спільним, над державним, над українським. Ви знаєте, колись говорили, що моя хата з краю – це начебто про байдужість українців. Ні. Сьогодні це про те, що я, бо моя хата з краю, першим зустрічаю ворога і починаю його знищувати. Наразі виникають певні проблеми, можливо, виникають певні проблеми з інфраструктурними моментами. Десь в регіонах нашої держави є перебої з енергопостачанням чи водопостачанням. В Одещині ситуація повністю контрольована. Ми працюємо над тим, щоб все працювало надалі у такому штатному режимі, звичайно, в умовах воєнного стану. І щоб не трапилося, ми будемо разом і єдині. У нас є аварійні бригади і альтернативні джерела енергії. Але найголовніша наша енергія – це наша єдність і наша спільна праця на майбутню перемогу. Заради наших дітей, заради України, яка понад усе. І ми це говоримо не з пафосом, ми це говоримо, тому що так відчуваємо. Цим живемо. І як би не було складно, як би не було ще важко, а попереду багато роботи і є ще певні труднощі, ми все з вами здолаємо. Тому що ми живі, ми боремося і знищуємо ворога. Тримаємо стрій, слава нації, смерть ворогам і обов'язково, ну все-таки посміхніться. Подаруйте цю посмішку нашим Збройним силам. Бачите, зразу стало легше. Дякую, що разом. Побачимось. Все буде добре.